Христос народився в той час, коли на палестинській землі тривала війна, боротьба, протистояння з римськими окупантами. Прийшов на цей світ, щоби принести справедливий мир. Просимо тебе, Христе, про справедливий мир для нашої країни, про те, щоб якомога швидше закінчилася ця безглузда і жорстока війна, щоб наші вороги навернулися і змінили свої ненависні помисли.
Прихід Ісуса Христа на нашу землю став великим шансом і проявом благодаті для всіх нас. Адже з часу гріхопадіння наших прабатьків ми опинилися в полоні ворога душ людських. Месія прийшов на цю землю, щоб звільнити полонених, зцілити постраждалих і відпустити на свободу всіх бажаючих. Отож молімося, щоб усі українські полонені були звільнені, постраждалі оздоровлені. В цьому і є справжня суть Різдва.
Різдво Христове нам нагадує про єдність Бога і людей. Бог послав у цей світ Сина Свого, Ісуса Христа, і Він став подібний до нас. Він приніс у цей світ єдність, любов, мир і надію. Сьогодні нашому народові, як ніколи, потрібно єднатися навколо Бога, навколо християнських цінностей, для того, щоб здобути собі благословення для майбутнього і для відбудови України. Нехай Господь підтримає кожного із нас бути єдними, турбуватися про свій народ і будувати своє майбутнє разом.
Дорогі сім'ї України та черкащани, вітаємо вас з Різдвом та новим дві тисячі двадцять шостим роком. Різдво – то родинне свято. Бажаю вам тепла та взаємної любові. Ми молимось за всі сім'ї України, щоб вони були сповнені радості, гармонії та взаємного розуміння. Нехай народжене дитя Ісус об'єднає серця батьків, дітей та близьких, даруючи віру, надію на щасливе майбутнє. Нехай Бог рясно вас поблагословить.
Дорогі браті і сестри, дорогі внутрішньо переміщені особи, дозвольте привітати вас із народженням нашого Спасителя. Він народжується не у власному домі, він був змушений полишити рідну батьківщину, втікаючи від гонителя Ірода. Хай це мале дитя принесе переможний мир і спокій для нашого народу. Хай кожен із нас відчує близькість новонародженого Спасителя, яка буде подарована надією, яка сильніша за страх.
В цей святковий день ми також хочемо привітати керівництво нашої держави, керівництво нашої області і керівництво місцевих громад. Молимось за них перед Господом і просимо, щоб Господь подавав їм мудрість. Нехай Господь допоможе їм у тяжкій праці.
Нехай Господь вказує вірні шляхи, щоб в нашій державі запанував мир, справедливий мир, щоб Господь об'єднав наш народ. За це ми молимося уклінно перед Господом.
У цей світлий день ми молимося за наших захисників і захисниць, мужніх воїнів Сил опору України. Згадуємо родини загиблих героїв. Нехай Господь дасть їм втіху, а для всіх нас подвиг їхніх рідних буде прикладом любові до своєї батьківщини і до свободи.
Народження Христове – це світло нового початку для всіх нас. Молимось за відновлення нашої землі, за відбудову зруйнованого, за мужність і силу кожного, хто працює для процвітання України. Хай праця на благо рідної країни буде благословенною, плідною і нехай принесе мир, надію та щасливе майбутнє для всіх поколінь.
Христос народився!
Славімо Його!